Шалом, це Славко. Нарешті я закінчив другий своїх прототипів українського ножа. І чому шлях до пандурського ножа виявився таким довгим? Ну, перш за все, через брак фурнітури. Ви розумієте, що гарди можна робити в 18 сторіччя і початку 19-го в двох стилі: французькому і в німецькому. З усього цього одоробала, значить, отаке є литво, його треба перепілювати, тому що, ну, ці ноги коли щось і нагадують, але ніяк не ноги копитних тварин. Чесно сказати, це все треба опілювати. І опілювати дуже сильно, і, в принципі, опілювати треба от таку от коротеньку гардочку. Бачите, і то нагрівати і загинати. І якщо робити французьку, то ж треба велику кількість роботи проводити. Ну, це в французькому стилі, в принципі, гарда. Вона була перероблена, вкрали з ним, подібна в німецькому Крігсмаріне кортику є. Це я просто як пример обробки своєї показав. Ну, це ж теж, ви знаєте, дубове листя неізбивне, звідки взялося з Кацбаха, Пауля Кацбаха, неізбивних творінь. Я скажу, у нас, якщо щось копірують, як це і казав Адольф Алоїзєвич, що ми йому, каже, декорації і костюми к помсті нетопиря, як це у нас називається, к летучій миші, каже, делать декорації, а не кинжали Паулю Кацбаху, значить. Тому я, ну, чесно сказати, замовити не вдається, всі якісь трохи божевільні. Ася вон знає, якщо напишеш йому за деньги, трубку берет. Якщо питаєшся делать замовлення, отключає телефон, я, наверное, в чорному списку у нього. Так що обійшлося поки що цією гардою українського, тут тільки акантовий лист, як ви розумієте, 18 сторіччя. Треба сказати, що мисливських ножів з обрізаних хіршфангерів, з обрізаних ягдплаут, було як грязі. Я вам показував, що пандурський ніж рідко зустрічається оригінальний, частіше за все він обрізаний з ягдплаути. Чому я використовую ці продовні, ну це аризонське залізне дерево, отаку от структуру канелюри, тому що вони, як правило, тридольні руків'я, якщо робити слегка ізогнутий клинок, то руків'я тридольне. Воно сюди виходить одна доля, три долі, і воно, в принципі, ну, ми, в принципі, обмежені фурнітурою, на жаль. Ну, зірочки, це я чому зробив хрестик. Одна людина як просила зробити український ніж в подарунок своєму другу, якщо не роздумала вона, значить, то хай забирає. А якщо роздумала, то ставайте в чергу. Так само, ви знаєте, клинок протравлений. Чому я вперто використовую ламінати? Ламінат хороший, ви бачите, ні провара, ніде нет, Ася, покажи. Бачите, ніде нема не провару, нема царапинок, трещинок на лезвії, ніде нема. Дерево якісне, я не полірую. Чому я не полірую, зразу скажу, так обтираю, тому що І не я один, поліроване буде вдвічі коштувати, а моїм завданням є, щоб це було доступно людині, щоб це був робочий нож і доступний людині він був, тому сліди певних. Ну, розумієте, вона стільки пролежала в оптовіка, що певні царапини, певні сколи на цьому дереві з'явилися від зберігання в ящику. Він, ну, що поробиш? Але всі ці не можна сприймати як косметичні дефекти, тому що річ робиться не на парад, не на костюм, робиться на використання. Я скажу, що поки що це найбільш українське, що мені вдалося. Чи далі я буду робити? Ну, є бажання, чесно сказати, бажання є зробити. Але як подумаєш, скільки треба пілять оцього от мельхіора, а він же ж так смердить, що тільки ваша любов, я скажу, і ваша підтримка дозволяє мені цей український проєкт продовжувати. І я сподіваюся, ну тут ще ми поставимо два гвинти, зафіксуємо на ці піхви. На мою думку, це найкраще. Ну, сюди ще штоследер поставимо, це вже завтра. Сьогодні ми закінчили, просто хотілося похвалитися отаким виробом. В принципі, у нас же ж як, у нас все українське вважається нижчих сословій. А поза як Україна ж складалася не лише з нижчих сословій, з нижчих верств, що ж були, слава Богу, і більш вищі. Отакими от, ну це Бауернвер називається, отакими Бауернвер, в принципі, археологія 15 століття на правобережжі завалено. Все правобережжя України, такий ножик бере свій початок у німців, да, з 15 століття Бауернвер, із отаким от характерним, ну ви пізнаєте, в принципі, дизайн карабеловий. Хвостовик широкий, 14 мм, от його видно, ніякої халтури нема, тому що у нас роблять, ви знаєте, більшість ножів з отакими от половинними хвостовичками вклеєними. А тут ніякої халтури нема. Ну, що я скажу, що я наблизився, ну, можна зробити в 18 столітті ще краще. В чому проблема? Ніхто не хоче лити. Можна ж було б лити оці от опорні, ну, це вони, опорне кільце, треба правильно казати, бо через функцію, то, що називається по-різному, на гуцульський кінжал. Ну, власне, всі гуцульські кінжали — це ж Сараєво, це все з Сараєво везлося. Ніяк мені не вдається зробити хороший гуцульський кінжал, тому що це зробити кільце опорне можна перепиляти пчак, а дивився я сьогодні.
Ой, коротше кажучи, ну це сльози, як у Вінніченко. Робити щось українське, коли всі твої українські ливарі зайняті поганими російськими копіями поганих німецьких взірців. Розумієте, що навіть. А у Франції, в принципі, така дага, ну, 1000 євро, я скажу. Ну, ясно, що полірована, але ж по металу моя краща, на відміну від їхньої перекальоної австрійської сталі. Тому що правильно казав полковник Квачковський, не то інше, якщо, каже, мисливський ніж або зламається, або зігнеться, то нащо вам оце німецьке виробництво сухих клінков. Наші клінки не сухі, це кузня Петра. Він сам задоволений, його тішить робити такі клінки, тому що, ну, стеклорези ж заказують. Фінки да стеклорези. Один я, ані фінок, ані стеклорезів не замовляю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Сподіваюсь, і в подальшому на вашу підтримку, щоб зробити наступний крок в українському проєкті. А це, власне, ну да, перший такий прототип, то що я кажу другий, перший я вам не покажу, він останеться при мені. А це от, власне, перший з прототипів. Ну, він другий, але з комерційних, власне, перший. Комусь може дістатися така радість, така пам'ять українського ножарства. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Без